Усім привіт! Нарешті прийшла весна, сезон роїння не за горами і потрібно до нього підготовитись. Ловля роїв для мене, друзі, це як спортивне полювання, спортивна рибалка, у даному випадку спортивна ловля роїв. Ну, я їх, звичайно, не випускаю. Це можливість провести час на природі, можливість пошуку нових красивих місць, а саме головне, цим ми рятуємо бродячі рої, бо вони, не знайшовши підходящого місця, можуть і взимку загинути. А ми таким чином збільшуємо і зміцняємо свою пасіку. В цьому році я вирішив спробувати нові пастки, так як вони будуть легенькі і вже майже готові. Це бочечки з пресованого картону. Отже, вперед! 20 штук для ловушок. Вже не треба нічого робити. Такі вони. То вже віск покапав, прополісом натер стіночки. Зараз будемо їх робити, покажу як. Бо їх треба, вони картонні, треба їх в плівку заховати, щоб дощом не мочило. Ось тут прорізав літок, десь сантиметр товщина і 15 приблизно довжина. І так у кожному. Зараз все покроково зробимо, буду показувати. Ось таких пасток можна наробити багато, бо вони дешеві. Я купив по 30 гривень. Одненька бачив, були і 50, і більше. Але можна пошукати. Їхня висота 48, ширина 41. Дно тут бляшане. І ось така кришка. І закривається обручем надійно. Зараз я вам покажу, як ми їх обладнуємо рамками. 7 рамочок сюди входить вільно, можна і 8 попробувати. Візьмемо їх в кульочок, зараз все покажу. Для сміття кульки чорні великі, скотчем трошки обробимо. І будуть дешеві і швидко зроблені ловушки. Так я складаю пастки для бджіл. Можна одну-дві суші, по краях вощинку.
Ну, тут дві вощинки, дві суші і по самих краях порожні рамочки. Зараз я покажу, я їх тут зб'ю, щоб мені легше було, щоб вони кучі тримались, і засуну в цю бочку. Ось так, простим картончиком прибиваю скобами, і воно буде триматися в кучі. Ось тут чуть-чуть відсунути, короткувати. Ось так прибили його картоном. Тут теж одна полосочка. Це так, щоб зв'язати його кучі. Запихаємо його ось сюди. Отак воно буде виглядати. Ну, якщо буде сильний рій, тут трошки достроїть, то не проблема. А в кого немає сушнини, де взяти, можливо, просто купити вощинку. Одну чи дві. Ну, кому не шкода, можна і всі рамки зробити. Ось так. Вони теж добрий запах дають. І пчолки їх будуть чути. І такої 7 штучок також ставимо. Трохи прижимаємо цей кульочок. Знизу гарно мотати скотчем, там, де буде вирізатися літок. Вирізаємо дирочку. Ще бажано отут скотчем зробити, щоб кришка не зажим не прорвало цю плівку, щоб воно в жодному разі всередину не бігло. І іменно замок зажиму бажано зробити там, де буде літок, щоб не шукати його довго. Ну, зажимати також один раз, щоб не багато раз, бо воно проб'є дирки в цьому кульочку мусорному. Отак. Ось тут має бути у нас літочок. Шукаємо, знайшли. І гарненько його вирізаємо, щоб вода також не попадала. Можна також ще раз, як виріжемо, заклеїти скотчем.
Ось такий льоточок. Ну і в кінці ось такий холстик. Тряпочка бажано з прополісом, він дуже добре запах дає. Пчолки його чують, коли шукають собі місце для життя. Це було б дуже добре. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. В наступних відео будемо ловити рої, розставляти пастки. Підписуйтесь, кому цікаво. Всім до побачення.